О, Генрі, вождь червоношкірих. Думалось, що то буде ловкий справночок. Та постривайте, розкажу вам, як воно вийшло насправді. Ми з білим дріскалом були саме на півдні, в штаті Алабама, і взяли ми собі в голову викрасти дитину. І, як казав згодом Біл, тієї миті розум нам потьмарився, та ба збагнули це вже ми потім. Було там одне містечко, пласке як ненець, А звалось, куди твоє діло? Вершина. Люди в ньому жили сумирні, неприскіпливі, словом селюки, що їм тільки круг клечаного дерева танцювати. У нас із білом було разом доларів шістсот капіталу, а потребували ми ще немало небагато дві тисячі, щоб провести шахрайську оборудку з земельними ділянками. В одному місці на заході Ілінойсу ми обмірковували цю справу на готельному ганку. Любов до своїх дітлахів, гадали ми, має бути особливо сильна на півсільських містечках. Саме тому, а також з інших причин красти дитину тут набагато легше, ніж у радіусі дії газет, що відразу ж посилають перевдягнених репортерів і здіймають несесвітній галас. А вершина не могла загрозити нам нічим страшнішим за кількох констеблів, та ще плухеньких собак слідців і двох трьох викривальних статей у щотижневому бюджеті фермера. Словом, справа була певна ми вибрали нашою жертвою єдиного сина значного городянина, що звався Ебепезер Дорсет. Та тусь був чоловік шановний, відомий ж микруд, що кохався в прострочених застаних паперах. І заклятий ворог усіляких грошових пожертв. Синок був десятирічний хлопчисько, геть поцяцькований ластовинням. волосся він мав такого кольору, як обкладинка журналу, що його купуєш, чимдуж поспішаючи на поїзд. Ми з бігом подумали, що ебенезер останню сорочку з себе скине, а виплатить за сина дві тисячі доларів до цента. Та постривайте, розкажу вам, як воно вийшло насправді. Тілі за дві од містечка стоїть невисока гора, поросла густою кидриною. По той біч гори є печера. Туди ми понаносили харчів. Одного вечора, коли зайшло сонце, ми під'їхали візком до будинку старого Дорсета. Хлопчисько гуляв на вулиці, шпорляв камінням у кошеня, що сиділо на паркані через вулицю. Гей, малий. гукнув Біл. Хочеш покатаю, та ще й дам кульок цукерок? На відповідь хлопець пожбурив у біла шматок цеглини і влучив у око. За це старий заплатить іще п'ятсот доларів», – сказав Біл, злазячи з візка. Хлопчисько бурюкався, як ведмідь середньої ваги. Та зрештою ми його таки запхнули на дно візка й поїхали. Привезли його до печери, коня я прив'язав у кидрині, а коли стемніло, доправив візок у сусіднє село, затримилі. Де ми його й наняли? І вернувся назад пішака. Коли я зайшов у печеру, Біл сам заліплював пластирем садна на істинці на своєму виду. За великим каменем, що заступав хід у печеру, горіло вогнище. Хлопчисько, струмивши собі в руде волосся два конючні пера, стежив за казанком, де варилася кава. Він націлився на мене палицею і промовив Проклятий бідолицей! Як смів ти прийти в табір на руношкірих? гроздя рівнин. Усе уже гаразд, сказав Біл, закачуючи колоші і обдивляючи синці на ногах. Ми граємо з індіанців. Пригоди бафало біла, яких показують у цирку, проти наших пригод, все одно, що діє фільм з кривидами Палестини. Я старий мисливець Генк і потрапив у полон до вождя червоношкірих. На світанку мене оскальпують. Мати божа, ну й брикаєшся з цих хлопець. Так, сер, хлопчисько розгулявся на всі боки. Жити в печері, ночувати біля вогнища, це була для нього цікава розвага, хлопець навіть забув, що він сам полонений. Мене він одразу охрестив зміїним оком, оголосив шпигуном і попередив, що коли зійде сонце, мене засмажать живцем на вогнищі, хай тільки його воїни вернуться з походу. Сіли ми вечеряти хлопчисько напхав повен рот хліба й шинки з підливою і почав безупину базікати. Він виголосив застольну промову такого змісту. Мені тут подобається, я ніколи ще не ночував біля вогнища, але одного разу в мене був ручний опосум. А минулого дня народження мені сповнилося дев'ять років. Ненавиджу ходити до школи. Пацюки з'їли 16 яєць у зузлястої курки тітки Джимі Тальбота. А справжні індіанці є в цьому лісі. Дайте ще підливи. Правда, вітер дме, тому що дерева колихаються. У нас було п'ятеро цуценят. Тому в тебе ніс такий червоний Генку. Мій тато мав багато грошей, а зірки гарячі? В суботу я двічі од духо пели еда уокера. Не люблю дівчат. Ропуху не можна брати руками, треба ловити шворкою. А що вони німі? Чому помаранчі кругрі? А ліжко у вас є у печері? А мосмарей має на ногах по шість пальців. Папуга вміє розмовляти, а мавпи риби не вміють. Скільки це дюжина? Раз у раз хлопчисько згадував, що він червоношкірий, хапав свою палицю, яка правила йому за рушницю, і чалився на шпиньки до виходу печери, подивитися, чи немає поблизу розвідників, ненависних блідолицих. Час од часу він вигукував свій бойовий клич, від якого старого мисливця Генка проймали держаки. Хлопчисько настрахав біла з самого початку. Вождю червоношкірих. питаю я його. А додому тобі не кортить? Чого я там не бачив, каже він. Дома нудно, школа остогидла. Мені подобається ночувати біля вогнища. Ти не оддадеш мене додому, зміїне око? Поки що ні, кажу я. Поживемо трохи в печері. От і добре, каже він. Оце то життя, я ще зроду так не розлажався. Спати ми лягли десь біля одинадцятої. Послали долі вовняні і ватяні ковдри і поклали вождя червоношкірих посередині. Що він утече ми не боялись. Годин, мабуть, зотри він не давав нам заснути, щомиті схоплювався на рівні ноги, хапав свою рушницю і сичав на вухо мені білеві. Цить! Трісне в лісі суха галузка або зашлестить листя, а в його хлопчачі уяві, то підкрадається вага розбійників. Зрештою, я заснув неспокійним сном. Снилося мені, що мене викрав і ланцюгом до дерева лютий родоволосий пірат. На світанку я прокинувся від страшного білого вереску. Це був не крик, не лемент, не рев, не зойк, яких можна було б чекати від голосників чоловіка. Це був звичайнісінький, непристойний, страхітливий, пронизливий вереск жінки, що побачила привода або гусінь. Ви навіть не уявляєте собі, як страшно, коли дуже сміливий, здоровий чолов'яга виріщить у печері у удосвіта, да, наче баба. Я зірвався на рівні ноги, вождь червоношкірих сидів на грудях у біла, чепившись однією рукою йому в чуприну. У другій руці він тримав гострого ножа, що ми не мріяли шинку, і, згідно з оголошеним зголошеним вироком, таки справді силкувався зняти з біла скальп. Я одняв хлопчиська ножа і знову поклав його постіль, але з цієї хвилини біл занепав духом. Він лежав на своєму місці з краю, але вже ні разу не склепив очей, поки хлопець жив з нами. Я подрімав часину та перед сходом сонця раптом згадав, що ось червоношкірих присудив мене до страти на вогнищі, коли зійде сонце. Не думайте, я не нервувався чи боявся? Ні, але я сів, запалив люльку і притулився до стіни. Чого це ти так рано встав, Семе? спитав Біл. – «То я? кажу. Та щось у мене плече поболіє, дай думаю, сяду, може, полегшає. Брешеш, каже Біл, ти боїшся, тебе мають спалити, коли зійде сонце, і ти боїшся, що він це зробить. А він такий, що спалив би, якби знайшов сірника. Ох, який жах Семе. Невже хто небудь погодиться заплатити гроші, щоб йому вернуло назад таке а вже ж, кажу я. Саме коло таких розбишак. Батьки всією душею падають. Ну ви із вождем уставайте та снідати. А я тим часом сходжу на гору та роздивлюся, що навкруги робиться. Я виліз на вершок нашої невеликої гори і у околицю. Біля містечка я сподівався побачити загін здорових фермерів, озброєних косами й вилами, що вийшли на розшуки негідників, які викрадають дітей. Але я побачив мирний краєвид і на всьому обшарі одного єдиного чоловіка. Що орав се вимулом. Ніхто не ходив з гачками понад річкою, не літали туди-сюди вешники, щоб сповістити нерозважливих батьків, що ще нічого не відомо. Замріяний дрімутливий спокій опивав ту частину алабами, що лежала перед моїми очима. Мабуть, сказав я сам собі, вони й досі не довідались, що вовки вкрали з кошари ягнятку. Боже, поможи вовкам, і подався снідати. Підходжу до печери, бачу. Стоїть біл, припавши до стіни, важко дихає, а хлопчисько заміряється на нього каменюкою з кулак завбільшки. Він ну, укинув мені за комір гарячу картоплину, пояснив Біл, і роздушив її ногою, а я дав йому ляпаса револьвер з собою семе. Я відняв у хлопця каменюку і так сяк їх утихомирив. Я тобі цього не подарую, каже хлопчисько білеві. Ніхто ще ніколи безкарно. Не вдарив воржа червоношкірих. Тож начувайся. Поснідавши, хлопець виймає з кишені шкураток, обмотаний шворкою, і, розмотуючи її, виходить з печери. Що це він надумався? стурбовано питає Біл. Як ти гадаєш, семе він не збирається втекти? Не бійся, кажу я. Він, очевидячки, не хто держиться хати. Але нам пора скласти план. Як ми дістанемо викуп? Не видно, щоб у місті дуже хвилювалися, що він пропав. А може, вони його й не збагнули. Батьки, може, думають, що він у тітки Джейн або у сусідів. У кожному разі сьогодні виявиться, що він зник. До вечора треба послати батькові листа, що ми згодні повернути його за дві тисячі доларів. Цієї миті ми почули бойовий клич. Такий клич, мабуть, вигукнув Давид, коли накутував чемпіона Голіафа. Той ж кураток, що в на рвоношкірих витяг з кишені. Виявився пращею, і тепер він крутив її над головою. Я нахилився і почув, як щось важко гупнуло, і біл зітхнув, наче кінь, що з нього знімає сідло. Чорний камінь, бішки скуряче яйце, торохнув біла по голові якраз за лівим вухом. Він увесь зів'яв і гепнувся у вогнище, просто на козанок з окропом, щоб мити посуд. Я витяг біла з вогню і добрих півгодини оливав холодною водою. Нарешті він сів, помацав себе за вухом та й каже Ти знаєш семе, хто мій улюблений герой у Біблії? Заспокойся, кажу я йому, скоро ти очуняєш. Цар Ірод, каже він, ти ж нікуди не підеш, семе, не кинеш мене самого. Я вийшов з печери, спіймав хлопця і тряс його доти, поки він не заторохтів усіма своїми веснянками. Якщо ти не шануватимешся, кажу я йому, я одразу йду до тебе додому, Ну, будеш слухатись чи ні. Та я б пожартував, каже він, пухнюпившись. Я не хотів ударити боляче Строгенка. А за що він ударив мене? Я слухатиму, Змійне око, тільки не відводь мене додому, дозволь погратися в розвідників. Цієї гри я не знаю. кажу я. Домовляйся з містером Білом. Сьогодні гратиметься з тобою він. Мені треба сходити в справах. А тепер піди помирися з ним та попроси в нього пробачення за те, що вдарив, а ні то марш додому. Я примусив їх потиснути один одному руки, а потім одвів біла вбік і сказав йому, що йду в попларкову. Невеличке сільце затримиль від печери і спробую довідатись, що кажуть у містечку про викрадення хлопця. До того ж, на мою думку, треба сьогодні ж таки послати старому Дорсетові категоричного листа, вимагаючи викупу і зазначивши. І як його виплатити? Ти ж знаєш, Семе, каже Біл, я був тобі вірним другом і навіть оком не змигнув під час землетрусів, пожеж, поводей, грив покер, динамітних вибухів, облав поліції, бандитських нападів на поїзд і циклонів. Я не знав, що таке страх до того дня, коли ми викрали цю двоногу ракету. Він мене здолав. Ти не залишиш мене з ним надовго, Семе, правда ж ні? До вечора вернуся. Кажу я. «А ти забав хлопця, що він тим часом не бешкетував. Давай но ну, напишемо листа старому Дорсетові. Ми з білом взяли папір, олівець і почали складати листа, а у ножкірих, закутавшись у ковдру, походжав біля входу, сторожив печеру. Білий сльозами благав мене зменшити викуп з двох тисяч доларів до півтори тисячі. Я зовсім не хочу, сказав він, зневажити благородне почуття батьківської любові. Але ж не забувай, що людина це людина. Хіба може людина заплатити дві тисячі доларів за сорокафутову поцяцьковану листовинням дику кішку? Я згоден спробувати щастя і заправити півтори тисячі. Різницю можеш записати в мій рахунок. Я поступився, і ми скомпонували такого листа. Ебенезерові Дорсиду, есквайрові. Ми схопили вашого сина в одному місці далекої двершини. Не пробуйте його знайти, вам не допоможуть навіть найдосвідченіші детективи. Ви можете одержати його лише за таких єдиних остаточних умов. Ми вимагаємо півтори тисячі доларів великими купюрами. Гроші маєте залишити сьогодні о півночі на тому ж місці ті самій скринці, що й вашу відповідь де саме вказано нижче. Якщо пристанете на ці умови, надішліть свою письмову відповідь посланцем. Він має принести її сам один сьогодні о пів на дев'яту вечора. Над дорогою попларгров, коли перейти через совиний ручай, є три великих дерева, ярдів за сто одне від одного. Вони ростуть біля самісінької огорожі, засіяної пшеницею ниви, праворуч від дороги. Біля кілка цієї огорожі проти третього дерева знайдете картонну коробку. Ваш посланець повинен покласти відповідь у цю коробку і негайно повернутися до міста. І якщо ви вдастеся до підступів або не виконаєте наші умови, то ніколи вже не побачите свого сина. І якщо ж сплатите гроші, як сказано, за три години він повернеться до вас живий і здоровий. Ці умови остаточні, і якщо ви не пристанете на них, ніяких переговорів ми проводити з вами не будемо. Двоє відчайдухів. Я написав Дорсетові адресу і поклав листа у кошеню. Коли я вже зібрався йти, хлопчисько підходить до мене і каже Правда ж, змійне око, ти дозволяєш мені гратися у розвідника, поки тебе не буде. Звичайно, грайся, кажу я. З тобою гратиметься містер Біл. А що ж це за гра? Я розвідник, каже вощі воношкірих. Мені треба домчати до селища, попередити переселенців, що йдуть індіанці. Мені вже набридло бути індіанцем. Я хочу стати розвідником. Гаразд. кажу я. «Шкода з такої гри, здається, не буде ніякої. Гадаю, містер Біл допоможе тобі розладнати плани кровожерливих дикунів. А що я маю робити? питає Біл, з підозрою дивлячись на купчиська. Ти будеш кінь, каже розвідник. Ставай, рачки, не можу ж я домчати до селища без коня. Треба його розважити. Кажу я, поки ми доконаємо цю справу, пограйся з ним трохи. Біл стає навколішки і в його очах з'являється вираз, що бував у кролика, який попав у сільце. Чи далеко ж до селища, хлопче? питає він хрипким голосом. Дев'яносто миль. каже розвідник, і доведеться тобі напружитися, щоб поспішити туди вчасно. Ану, гайда. Розвідник стрибає білові на спину і гатить його п'ятами в боки. Ради Бога, Семе, каже Біл. Вертайся комо швидше. Ні, Не треба було просити за нього більше тисячі. Слухай но, перестань наштурхати, а то я зараз устану і дам тобі перцю. Я подався в попларкову. Зайшов на пошту, в крамницю, посидів там, побалакав з фермерами, що приходили купувати всяку всячину. Один з пишними бурцями сказав, що все місто сполошилося, у старого аби Незера Дорса та пропав хлопець. Або заблудився, або його вкрадено, саме це я й хотів дізнатись. Я купив тютюну, спитав, по чим зараз очевидця, непомітно вкинув у скриньку листа і пішов. Поштмайстер сказав, що за годину прийде поштар і забере пошту у вершину. Коли я вернувся до печери, ані біла, ані хлопця не було видно. Я пошукав навколо печери, зважився разів зодба гукнути, але відповіді не було. Отож я запалив люльку і сів на порослий мухом камінь. Десь за півгодини в кущах сіло, і на галявину перед печерою вийшов, кульгаючи біл. За ним чалився хлопчисько, ступаючи нечутно, наче розвідник. На його виду грала широченна усмішка. Біл спинився, скинув капелюха і витер червоною хусточкою обличчя. Хлопчисько спинився й собі, футів за вісім позаду. Семе. Каже Біл, ти, мабуть, вважатимеш мене за зрадника, але я нічого не міг з собою вдіяти. Я людина доросла. Я завжди поводився, як належить мужчині. Можу себе захистити, але бувають випадки, коли все йде під три чорти і самолюбство, і самовлада. Хлопця нема. Я одіслав його додому. За давніх часів були мученики, провадив він, що воліли краще вмерти, аніж одмовитися від своїх улюблених химер. Нікому з них не доводилось зазнати таких жахливих тортур, як мені. Я прагнув лишитися вірним заповідям нашого ремества, та людське терпіння має межу. Та що скоїлось, біле? питаю я. Він примусив мене проскакати всі дев'яносто миль до селища. Ні надюй менше. Потім, коли поселенці були врятовані, мені дали вівса. Пісок не дуже смачна його заміна. А потім цілісіньку годину мені довелося пояснювати йому, чому дірка порожня, як це так, що дорога йде в обидва боки і чого трава зелена. Кажу тобі, семе, людське терпіння теж має межу. Схопив його за карп і потягнув униз із гори. Сю дорогу він брикався. Обидві ноги мої до колін суцільний синяк. Разів зо два, зотри він укусив мене за великий палець і руку. Доведеться тепер припікати рани. Але він пішов, провадив біл, пішов додому. Я показав йому дорогу і дав на прощання такого стусена, що він за мить опинився в футів на вісім ближче до міста. Шкода, звичайно, викупу, але що поробиш, інакше білу Рісколу довелося б потрапити в божевільню. Біл пикує і відсапується, але його яскраво рожеве лице аж сяє миром і спокоєм. Біле, кажу я, у вашій родині, здається, ніхто не слабує на серце, правда ні? Ні, каже Біл. Спадкових хвороб у нас не було, крім малярії і нещасних випадків. А що хіба? Тоді ти можеш обернутися, кажу я, і глянути, що в тебе за плечима. Обертається Біл, бачить хлопець. Він ураз полотніє, важко сідає на землю і починає безцям норвати траву й збирати гілячки. Добру годину я боявся, що він з'їхав з лузду. Зрештою, я сказав йому, що треба негайно покласти цій справі, і що ми встигнемо одержати викуп і вшитися звідси ще до півночі, аби тільки старий Дорсет пристав наші умови. Біл трохи підбадьорився. Навіть здолав ледь усміхнутись хлопчиськові й пообіцяв йому грати роль росіян у війні з японцями, коли трошки оклигає. Мій план забрати викупні гроші. Не ризикуючи потрапити в пастку, схвалив би кожен фахівець викрадацької справи, дерево, під яким мали залишити відповідь, а потім і гроші росло біля самісінької горожі, що простягалася ген-ген поле дорогою, а навкруги лежало широке чисте поле. І якщо зграя констеблів засяде на того, хто прийде по листа, вони помітять його, що здаляв полі чи на дорозі. Та дзузьке. О пів на дев'яту я вже сидів на дереві. Ховавшись серед зелені, як жабка зеленуха, і чекав на післанця. Якраз у призначений час під'їжджає на велосипеді підліток, знаходить картонну коробку під клюком огорожі, ховає туди складеного папірця і мчить назад до містечка. Я почекав годину і, зрештою, подумав, що все гаразд. Немає ніякої пастки. Зліз я з дерева, дістав записку і пробрався під огорожі до лісу, а там за півгодини був уже у печері. Я розгорнув записку, сів до ліхтаря і прочитав білеві. Вона була написана пером, наче курка лапою надряпала. Зміст її був такий двом отчайдухам. Джентльмени, я одержав сьогодні вашого листа стосовно викупу, що ви його вимагаєте за мого сина. Гадаю, ваші вимоги трохи зависокі, і я зі свого боку роблю вам пропозицію, на яку, думаю, ви пристанете. Приведіть Джонні додому. І якщо ви сплатите мені 250 доларів готівкою, я погоджусь його забрати з ваших рук. Краще вам прийти з ним уночі, бо сусіди вважають, що він пропав, і я не можу взяти на себе відповідальності за те, як вони зустрінуть людей, котрі приведуть його назад з глибокою пошаною або Назардорсет. Клянусь духом великих піратів. кажу я, такого нахабства. Але цю миття глянув на біла і завагався, в очах його світилося таке промовисте благання, якого я не бачив досі, ані в безсловесних тварин, ані вісточ, що вміють розмовляти. Семе, каже він, що, зрештою, значить 250 доларів. Гроші у нас є. Ще одна ніч з цим хлопчиськом, і я потраплю до божевільні. Мало того, що містер Дорсет, справжній джентльмен, він, по-моєму, ще й вельми щедра людина розправить. З нас цю нікчемну ціну. Невже ти збираєшся з туди до нагоду? Казати правду, біле? відповідаю, це невинне ягнятко трохи діє і мені на нерви. Давай одведемо його додому, сплатимо викуп та й ноги на плечі. Тієї ж таки ночі ми одвели хлопчиська додому. Нам пощастило умовити його, запевнивши, що батько купив йому оздоблену сріблу рушницю та пару мокасинів, касинів, і що завтра ми поїдемо полювати ведмедів. Була якраз північ, коли ми постукали у двері або дому. То самісіньку мить, коли, як нам гадалося, я мав би витягти півтори тисячі доларів з коробки під деревом, Біл одлічив у руку Дорсатові 250 п'ятдесят доларів. Тільки на хлопчисько збагнув, що ми залишаємо його вдома, він заревів, мов та сурма і п'явкою прилип до білої ноги. Батькові довелося одривати його поступово, наше пластире. Чи довго ви його держите? питає Біл. Сила в мене вже не та, що колись, каже старий Дорсет, але гадаю, десять хвилин можу вам гарантувати. Досить, каже Біл. За десять хвилин я промчуся через центральні, південні і середньозахідні штати і встигну добігти до канадського кордону. І хоч яка була темна ніч, хоч який був гладкий біл, і хоч як прудку я вмів бігати, Мені пощастило наздогнати його аж за півтори милі від міста. Переклад Юрія Іванова. Ну, ось і все мої любі. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку відео і написати щось приємне в коментарі, адже це дуже допомагає розвиватись каналу і дуже підтримує мене в праці. Бажаю вам всього найкращого. До зустрічі в наступній історії. З любов'ю вашим. Шапиттинами.